Летять, летять сніжинки на поле і на сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Добрий день, дітки! Сьогодні з вами ми поговоримо про зиму. Вже скоро все навкруги вкриється біленьким сніжочком. Але нагадую, всі ми слід з вами повинні піклуватися про наших друзів, пташок, повинні годувати їх. Сьогодні з вами ми будемо складати розповіді про зиму за мнемосхемою. Подивіться, будь ласка. Послухайте уважно. Взимку день стає коротшим. Погода ясна, але коли з'являється сонечко, стає дуже прохолодно. А коли прилітають хмаринки, то йде вже не дощик, а біленький сніжок. Травичка вже пожовкла, і земля вкрилася кригою. Земля стала тверда, зібралася в грудочки, а всі дерева стоять без листочків, голі, неначе в сні дрімають. Одна ялиночка зелена. Зайчик змінив своє хутряне одягання на біленьку шубку. Синички і горобчики теж чекають на наші крихти, щоб ми їм принесли до годівнички. Люди стали одягатися тепліше. А щоб не змерзнути взимку, дітки мають дуже-дуже багате дозвілля, катаються на санчатах, грають в сніжки та ліплять сніговичків. Ось таку розповідь ми з вами сьогодні поучимось складати. А щоб взимку нам проводити весело час, подивіться, що ми повинні з вами зробити. Зробити цікаві досліди, посадити цибулинку, можна цибулю лукавки або тюльпанів у горщик і подивитися, як з'являються зелені росточки, підгорнути сніжок до дерев, спостерігати за поведінкою пташок та годувати їх. А ще можна взяти лупу і уважно роздивитися сніжинки, їх різноманіття. Ось такі добрі справи ми з вами зробимо взимку. Бажаємо всім успіхів! До побачення!